Що ж приготовить із картоплі, на якій колорадський жук не їсть листя? Ви можете готувати всі улюблені вами страви. Ми ось приготували картопля смажено варена з кабачками. Дуже смачна, давайте скуштуємо. Хочете? Дивіться, які гарненькі кусочки. Вона так гарно швидко розварюється, просто розматлошується. І вона така м'яка, ніжна. Це томат, відповідно ж, доданий сюди, чи приправи, куркума, напевно. Але вона біленька всередині, в розрізі. Вона середньорання, рання, врожайна. Щороку вона родить. Хорошо чиститься. <laughs> Сама замечательна картопля, яка є на світі. Її ще й жук не їсть, розумієте? Я пакую вже третій день, у мене осталося ще там два ящичка, напевно. Тому, якщо ви хочете купити, поспішіть. Красота. Зараз 2 часа дня, а я снідаю. Спасибо вам велике за замовлення, за довіру. Завтра Нова пошта поїде, віднесу, а Укрпошта поїде у вівторок. Тому поспішіть до замовлення, щоб я ще позапаковувала і віднесла всі заразом посилочки. Дякую вам всім за довіру, смачного. Червона ікра чорної щуки теж є в наявності.